Вітаю, друзі! Отже, наступним оглядом в цій збірці сортів, збірці оглядів орегонської селекції буде сорт Тета. Це класичний опилювач. Зараз ми визначимо 100 горіхів, вихід ядра. На початку на ньому не було сережок практично взагалі. Я вже думав, що це якась помилка, як він може бути запилювачем взагалі. Але пройшло 3 роки, на четвертий рік в саду він дав таку масу сережок. Він просто був весь в сережках. І тоді все стало на свої місця. Кущ має вирости, а тоді він вже показує свій потенціал. В даному випадку це наявність великої кількості сережок, які дають гарний живий пилок і мають такі терміни опилення, коли вже практично не пилить жоден сорт, а приймочки квіток багатьох сортів ще готові його прийняти, і тоді починає пилити Тета. Тому цей сорт потрібно мати в кожному саду, незалежно, чи це американці в саду, чи це європейські сорти, чи українські. Він просто там має бути для того, щоб відбулося запилення. Сорт дрібненький, в районі 2 грам горіх, ядро в районі 1 грама. Перепробував я вже всі сорта американської селекції, європейської селекції, української багато сортів маю, але цей сорт практично один з найсмачніших зі всіх сортів. Можу його поставити на рівень з Тондою Джентіле де Ланге, який є взагалі еталоном смаку. Дерева ростуть досить гарно в саду, мають середню силу росту, гарно кронуються. Горіхи в кластерах Або поодиночні, або два, можливо три деколи. Дуже рідко 4 горіха в кластері. Тому збирати їх вручну дуже важко. Але цей сорт є запилювачем, тому якщо його посадити в ряд з ямхілом і зібрати його комбайном чи пилососом, то немає взагалі жодних проблем. Він практично має такий самий горіх, як в ямхіла. Єдине, що в нього трошки верхушка більш видовжена. Якщо подивитися на верхушку, то вона більш гостра, ніж у ямхіла. Ямхіла горіх округлий більш, а тут сама верхівка горіха видовжена. Ядро після бланшування одне з найсмачніших зі всієї колекції горіхів, які я маю в саду, а там їх, напевно, вже більше 70 сортів. Тому цей сорт я залишаю завжди для дому. Горіхоколом він досить добре колиться, обсмажується, і потім ми ним ласуємо. Хоча він дрібний, але він дуже смачний. Зараз спробуємо визначити вихід ядра. Я думаю, тут буде десь біля 50%. Ямхіла було 45,6, 45,6, теж досить непогано, як для промислового сорту. А тут, я думаю, буде десь біля 50%. Горіхоколом досить важко колоти, тому що він зовсім дрібний. Відео займає таке десь біля 20 хвилин, тому кому не цікаво, можете мотати його. Але я в процесі розколу горіха розказую багато цікавого. Хтось може для себе підслухати деякі нюанси агротехніки чи нюанси по підбору сортів, по живленню. Тому не лінуйтеся. Пишіть коментарі свої, якісь зауваження, можливо, я чогось не розумію. Що займаюся фундуком досить давно. Займаємося селекцією фундука. Створюємо чи намагаємося створювати нові сорти. Декілька сортів вже зареєстрували власних.
Так що все-таки щось розумію в тому. Намагаємося зацікавити всіх вирощування фундука на шпалері, інтенсивні технології вирощування фундука, коли на гектарі можна взяти не 2-3 тонни горіха, а 5-6 тонн горіха при тих самих витратах по агротехніці, по обслуговуванні, тільки на початку потрібно буде трошки більше вложити в самі саджанці. От розколов вже практично 80% горіха, ще жодного бракованого горіха я не побачив. Якщо ви візьмете свої сорти, які ви продукуєте, і просто відберете 100 горіхів і потім їх розколите, то кожен сорт має якусь кількість бракованих горіхів. Якщо це там 2-3%, 2-3 горіха на сотню, це не досить добре, непогано, але коли їх там 10-15, то це вже пора задуматися, чи варто такий сорт вирощувати. Коли американці реєструють свої сорти, то в них є таблиця визначення якості горіха. Тета, по-моєму, там має десь біля 90% якісного горіха. Є там така графа горіх з пліснявою, незапилений горіх і так далі. Кому цікаво, можу в коментарях ці всі таблички привести вам, щоб ви подивилися різницю. Отже, маємо вагу, маємо 100 горіхів, жодного поки не бачу бракованого. Це просто лоточок з тими самими горіхами. Зараз я все це зважу. Побачимо, скільки є загального горіха, а потім відмінусуємо це ядро і визначимо відсоток доброго горіха. Беремо шпаргалку, 216 грам горіх маємо.
Маємо тут 0 і починаємо чистити. Якщо навіть шкаралупа десь впаде, то нам не важливо. Ми визначимо по ядрах, скільки, який відсоток є в горіхові. Нам важливі самі ядра. Ядро десь біля 1 грама. Якраз той калібр, який, так як і Ямхіл, вміщається в площину шоколадки. Отже, цей горіх займає саму верхню нішу у вартості, тому що його цілим можна сховати в площину шоколаду. Всі інші сорти, скажімо, взяти той же Джеферсон, він в два рази крупніший за Ямхіл, але він вже не буде мати тієї вартості, що ядро Ямхіла, тому що ті ядра вже будуть подрібнювати, чи робити з того пасту, чіпси і так далі, для того, щоб застосувати в кондитерці. А от горішок Ямхіл Джеферсон, промислові сорти, ядро яких поміщається в площину шоколаду. Тому найбільша ціна якраз на такі ядра. Коливається там в районі 14-16 євро за кілограм. Коли звичайне ядро коштує 7-8 євро кілограм. От саме ті дрібні ядра коштують практично в два рази більше. Це такий преміум сегмент для кондитерки. Шкаралупа така досить ламка. Не те, що взяти там каталонський чи барселонський, який не можна виковиряти ядро з горіха, особливо барселонський. Тут воно розламалось і горішок випадає. Це важливо для промислової переробки. Ми в цьому році купили аспіраційну колону. Вона відразу показала, чого вартий кожен сорт. Коли ядро деяких сортів практично на 100% після розколювання можна на тій аспіраційній колоні відсортувати, то деякі сорти Практично ядро не випадає з шкаралупи. Не потрібно добувати вручну. Тому хто задумується над тим, якщо буде промислово переробляти горіх, продавати його не цілим горіхом, а ядром, то це вже на 50% більша рентабельність, плюс праця людей, робочі місця, додаткова вартість. Потрібно думати за ті сорти, які мають круглу форму горіха. Якщо це великі сади, то це промислові сорти. Дрібні або середнього розміру горіхи, починаючи там від Тонда Джентілі де Лангре, Тонда Джефоні, Тонда Романа, ті сорти американської селекції, які, на мою думку, найкращі по всім. Якщо взяти всі параметри від урожайності, термінів плодоношення, раннього вступу плодоношення, плодоношення, коли кущ за перших 7 років життя в саду дає 20 кг горіха загалом, і на сьомий рік виходить на показник 6-7 кг з куща, то це саме американці. І от саме ті сорти для промислових сортів, садів потрібно закладати сортами, які мають саме ці показники. Швидкий вступ плодоношення, стійкість до хвороб шкідників, гарний розвиток саду, округлий горіх, округлої форми, який легко переробляється, калібр горіха. Горіх має бути або дрібним, або середнього розміру. Для промисловості це важливо. Ну і терміни початку вегетації і закінчення вегетації, або Термін, коли врожай опадає на землю. Це дуже важливо, тому що в нашій зоні Вінницька, Хмельницька область, ми якраз знаходимося на кордоні Вінницької і Хмельницької областей. Вересень місяць – це місяць, коли практично кожного року 2-3 неділі падають дощі. Дощ, мряка. Коли горіх в цей період падає на землю, ти його не можеш просто зібрати пилососом, просушити. І він за ці 2-3 неділі починає втрачати якість. Особливо це стосується сорту Тонда Джифоні, який є по всіх показникам дуже сприятливий до плісняви. Якщо це взяти там південь, Одеську область, Херсонську, Миколаївську, проблем взагалі немає. Там завжди в цей період сухо, ви цей горіх збираєте без всякої втрати якості. Якщо взяти захід України або наші області, центральні, коли горіх 2-3 неділі лежить на землі, то можливо і до 50% бути вражено пліснявою. А от сорти селекції Орегона віддають врожай практично до кінця серпня. Ви можете до кінця серпня, поки тепло, зібрати врожай, просушити його і віддати на переробку. Отже, ви не втрачаєте якості врожаю, збираєте його вчасно до настання дощів. Якщо взяти відносно італійських сортів і сорти орегонської селекції, то коли італійські сорти вже розпускають листя, то сорти орегонської селекції ще сплять, мають період спокою. Це теж важливо, тому що є повторні заморозки, і ті сорти, які рано дуже розпустилися, можуть бути вражені. Ну що ж ми маємо? Зараз я переважу лоток. 0. Мали 216 грам, маємо 108 грам ядра. Рівно половина, навіть нічого не потрібно визначати. 50% ядра Маємо на сорті Тета. Шкаралупа зовсім тоненька. Тоненька біля основи, тоненька зверху, тоненька збоку. Отаке ядро. Хочете, зараз важу ще шкаралупу. 113. 113, 113 і 108. Було 216. Добре, зараз перерахуємо. 113 грам. Значить, підсумку 221. Або вага грає, або... Добре, не питання, зараз перерахую. 100 поділити на 221, помножити на 108. 48,86. Фактично 48,9%. Ну, фактично 50%. На цьому все. Далі буде сорт Вебстер. Гарний промисловий сорт. Шикарно грузиться. Зробимо огляд на ньому.